Мир вам, люба церква. Сьогодні ми будемо продовжувати роздумувати про те, що, якщо ви були уважні, про що вже лунало минулої неділі. Якщо ви пам'ятаєте, пісні прославлення, потім читання, дуже великий акцент, що відбувалося, було на молитві. І я хотів би, щоб ми сьогодні розглянули одну притчу, яку розказав Господь Ісус. Будемо роздумувати, будемо вникати, будемо пробувати побачити якісь уроки для себе, щоб нам бути досконалими і до всякого доброго діла готовими, бо в цьому покликання і призначення Писання. В другому післанні до Тимофія Павло якраз це описує. Все Писання написане для того, щоб Божа людина була досконалою і до всякого доброго діла готова. Ми будемо читати 18 розділ Луки. Перших кілька віршів. 18 розділ Євангелія від Луки. В кількох попередніх розділах, якщо ви будете захочете, можете прийти додому, відкрити. Взагалі Євангелія Луки багато має притч собі. Починаючи приблизно з 13-ї, Господь Ісус інтенсивно розповідає кілька притч, в яких Він відкриває Божі істини про Царство Боже. Декілька притч вони описані, щоб пояснити, як виглядає, яке воно Царство Боже. Потім кілька інших притч говорять, який Божий характер, тобто який він, Бог, якому ви поклоняєтеся. І ось в 18 розділі Господь Ісус розповідає, приводить як приклад дві притчі, в яких Він описує, а яка є людина. Якраз це притча про вдову і несправедливого суддю, і притча про митника і фарисея. Про те, що робиться в людському серці, те, що робиться з людською волею. І от про першу ми сьогодні пороздумуємо. Це притча про несправедливого суддю та вдовицю. Це 18 розділ з 1 по 9, по 8 вірш включно. Тож, будемо уважні. І він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила й казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся.
Але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Ісус змальовує ситуацію, в центрі якої є певна вдова, яка, скоріше за все, мала проблему майнового характеру. Так як це була така, саме би типова ситуація на той момент. Скоріше за все, вона заборгувала комусь певні кошти, і кредитор, тобто людина-позичальник, яка їй позичила гроші, за те, що вдова не спроможна сплатити цей борг, хотів забрати в неї її земельну ділянку, її якийсь пай, якусь її приватну власність. І цією справою вона звертається до судді. Описаний суддя, скоріш за все, є третейським суддею, який призначався або царем ізраїльським, або римлянами. Тобто це була людина на державній посаді, на державному утриманні, вона була незалежна. Третейський суд працював за принципом одна людина, тобто він розглядався трьома представниками. Один – це був представник позивальника, тобто обвинувачення. Другий представник – це був представник від захисту, тобто від людини, яка захищалася від звинувачень в свою адресу. І третій був незалежний суддя, третейський суддя так званий, суддя-арбітр. От про цього суддю-арбітра йде мова. Вони були дуже славилися тим, що це були абсолютно прогнилі люди, яких купували з потрохами. І як ти їх купував, коли давав їм хабара, тобто таким чином і поверталося правосуддя. Тобто я коли роздумав, вникав, то розумію, система юрисдикції людства не просунулася нікуди за 2000 років. Тобто те, що діялося тоді, те саме сьогодні. Тобто, ще раз доказую, людина не міняється. Людина, яка була, така є. Тобто людське серце, воно яке було, зіпсуте, прогниле наскрізь, таке воно є по сьогоднішній день.
Тобто якраз ці судді якраз славилися своєю такою абсолютною гнилістю. Вони були дуже не в пошані серед людей. І як характеристика судді, Господь Ісус розповідає про нього, що Він сам про себе говорить. Дуже яскраво. Бога не боявся і людей не соромився. Вдова являла собою одну із самих незахищених верств населення того часу. Тобто вона мала проблеми навіть утримувати саму себе. Не те, що щоб бути в стані організувати якийсь хабар, якесь принесення, якесь, щоб його якось схилити на свою сторону. Може, по цьому саме і говориться, що він нічого не хотів довший час робити стосовно неї. Ну, який сенс зв'язуватися з бідною жінкою, яка ніяким чином не може мене простимулювати, заохотити мене щось для неї зробити? Для чого мені марати свої руки об цю справу? Як довго це тривало? Не знаємо. Довший час він не хотів брати її в оборону. Чи це було місяць, два, рік, може 5? Не знаємо. Одне ми знаємо, що вона здаватися не планувала. Тобто жіночка немічна, не маюча, але характер, будь здоров. Вона не здавалася і обрала інший шлях впливу на цього суддю. Вона, як сам суддя говорить, міркує сам про себе, докучала тим, що без кінця ходила і знову, і знову стукала, і знову, і знову захисти мене, і знову, і знову ходила. Постійними проханнями про захист. Як часто вона це робила? Знову ж, історія не подає нам. Ми не знаємо. Чи це було, можливо, вона ходила до нього раз в місяць, а можливо, раз в тиждень. Приходила і стукала в його двері, надокучала своєю присутністю. А можливо, це було кожен третій день, а можливо, через день ходила. Ми не знаємо. Одне ми знаємо чітко, що на якомусь етапі суддя вже змучився бачити її лице. І він вирішує з цієї причини взяти її під захист. Просто тому, що вона вже так старалася добитися цього захисту, що він вже змучився і сказав, все, я вже більше не хочу оцього стукання, оцього безконечного ходження до мене і прохання про захист. Я візьму її в оборону і покладу крапку цій історії.
І Господь Ісус говорить, чи чуєте? Слухайтеся. Чи чуєте, що каже цей суддя неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Він будує оце протиставлення. Господь Ісус протиставляє людину неправедну, неправедного суддю, людина, яка зіпсута наскрізь, і праведного суддю Бога. Це було типовим протиставленням для Господа Ісуса. Він не раз звертався, щоб підкреслити, яка людина і який Бог, він робить оце протиставлення. Матвія 7 розділі подібним чином він показує протиставлення, як виглядає любов Божа і любов людська батьківська. Наприклад, він говорить, тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Коли Господь приводив такі протиставлення, Він хотів показати, наскільки ласкавішим, уважнішим, справедливішим є Бог, коли ми його порівнюємо з людиною. Взагалі, зауважте за собою, ми живемо в світі порівнянь. Все пізнається в порівнянні. І ви завжди все зважуєте через порівняння. Ви йдете в магазин, ви порівнюєте ціну, ви порівнюєте якість. Ви йдете на навчання, ви порівнюєте навчальні заклади, ви порівнюєте дипломи, які ви отримаєте, спеціальність, яку ви отримаєте. Ви купуєте авто, ви порівнюєте, воно нове, старе, новіше, старіше, дорожче, дешевше. Ми живемо в світі порівнянь. І ми все пізнаємо порівнянням. І Господь показує, якщо ви живете такими цінностями, то зрозумійте, наскільки Бог є інакший, наскільки Він є вищий від того, від всіх тих стандартів найкращих, які ми можемо приписати людям. Але цікавий момент. Ісус говорить, а чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них. Цікаві слова, хоч і бариться. Якщо до цього Господь Ісус протиставляв якби дві різні речі, абсолютно інакші, то на цьому моменті Він говорить про те, що є, відповідає, коли історія, притча і реальність співпадають. Баритися, зволікати або не спішити. Кожному з нас відоме це почуття, коли ми молимося певний час, можливо, довший час, про якусь проблему, ситуацію, можливо, про людину, якусь близьку, про яку переживаємо. А відповіді, здавалося б, немає.
І приходить спокуса думати, а чи взагалі це має зміст продовжувати молитися? Вже час триває, а змін нема. Чи це щось змінить, якщо я буду продовжувати тривати в своєму борінні молитовному? Божа суверенність проявиться, незважаючи ні на що. Його воля явиться в будь-якому випадку. І Господь, щоб робити певні справи в моєму житті, чи в оточенні моєму, чи в моїй церкві, чи в моїй країні, Він не буде в мене питати дозволу. На цьому моменті, якщо таке приходить, а я впевнений, що приходить, бо ми люди, ми всі з того самого тіста. Нам варто нагадувати собі, з ким ми маємо справу. Ви знаєте, скептики – це люди, які, скажімо так, м'яко, сумніваються, наскільки це доречно говорити про Бога, наскільки Він реально проявляється в цьому світі. Перше, що скептики ставлять під сумнів, це не існування Бога як таке, а його характер. Це перша річ, яку скептики ставлять під сумнів. Вони ставлять під сумнів, що він такий добрий, такий хороший, як про нього говорить Біблія і як про нього проголошує церква. Це перший фундаментальний сумнів, який висувають скептики. І коли ми говоримо іншим чи нагадуємо собі, який є Бог, нам важливо пам'ятати три ключові характеристики, які описують його характер, його сутність. І перше, що він є Бог люблячий. Він є Бог люблячий. Івана, 4 розділі, перше післання Івана, автор пише, що Бог є любов. І для нас дуже важливо це розуміти і пам'ятати. Все, що робить Бог по відношенню до кожного з нас. Кожен крок, кожен чин, який робить Бог по відношенню до нас. Те, як Він відповідає на наші молитви, або те, як Він не відповідає на наші молитви, продиктоване Його любов'ю до нас. Це все викликано любов'ю. Другий момент. Він є Бог святий. Будьте святі, я бо святий. 1 Петра, перший розділ, пересказується старий заповіт. Ви всі прекрасно це чули, ви всі знаєте, що святий в біблійному розумінні, яке вживається, воно вживається в терміні розумінні відділений, відокремлений. Більш точний переклад буде цілком інакший. Він є автор всього, що відбувається навколо нас. Він є перша причина всього, що відбувається навколо нас.
Він є батько і джерело всякого життя, благословіння, автор всякого добра і всякого істинного розуміння, справжнього розуміння, що ж є насправді, яка реальність правдива. Коли ми молимося, ми ж впевнені, що маємо найправильніше розуміння, як треба молитися і як то має вирішитися ті чи інші справи, ті чи інші проблеми. Бо ми ж думаємо, що ми володіємо абсолютною інформацією і ми все знаємо найкраще. Але Бог є святий. Він є той, хто має абсолютно справедливе і правильне розуміння, що ж насправді відбувається. Чи це в нашому житті якісь проблеми, питання? Скільки разів, згадайте, ви задавали собі, що ж відбувається? Господи, я нічого не розумію, як таке могло бути, як таке могло трапитися, як такі виклики могли б зі мною бути. Але ми дуже часто не маємо уяви, що ж відбувається насправді навколо нас. Бог має правдиве, абсолютно тверезе розуміння того, що ж насправді відбувається. Він є Бог святий. І третій момент, який нам варто собі нагадувати, він є Бог справедливий. Псалом 9 говорить, вселенно він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І тут є саме цікаве. Тому що він є святий, люблячий і Бог справедливий, він не дивиться на обличчя. Він однаково любить усіх людей. І самих, здавалося би, хороших, і самих, здавалося би, негідників. Тут якраз загвоздка для всіх нас. Бо коли ми молимося за якісь свої проблеми, ми ж бачимо себе у вирі якихось обставин людей, які дуже часто впливають на наше життя і впливають негативно. І ми бачимо Бога, який владний або здатний вирішити ці проблеми так, як ми це бачимо, або так, як ми це уявляємо. Напевно, серед нас є ті люди, які ревно моляться за ситуацію на Донбасі. Я дуже переживаю, молимося постійно з Лесією про цю справу. І для миру. Але час іде. Сьогодні, зараз якісь зміни активніше відбуваються. Але все рівно не зрозуміло, коли це все закінчиться і як це все буде виходити на мирний процес. Незрозуміло. І здавалося б, нічого не міняється. Господи, ми 3 місяці кричимо в небо, І повірте мені, море людей моляться, ревно моляться. І здавалося би, нічого сильно так активно не змінюється. Господь, що ж відбувається? Де ті молитви, де ті ревні крики до Тебе, де той стояння в проломі? Чому ти якось активніше не проявляєшся і не наводиш порядок? Здавалося би, тверезі думки, та? Тверезе питання. Але давайте подивимося на більшу картину того, що відбувається. Розуміймо, всі ми повинні це розуміти для себе, що Він Бог люблячий, Бог святий, Бог справедливий. Він працює одразу на всіх фронтах. Він одразу дбає і прагне досягнути одразу всіх людей, які задіяні в всі процеси, які навколо нас. Він щось хоче зробити в мені. Він щось хоче зробити в моїй сім'ї. Він працює через ці виклики в моїй церкві. Він працює в людях Донбасу. Він працює у всьому народові України як загалом. Він працює в тих терористах, які бігають на Сході і приносять тільки лихо. Він працює в керівництві нашому. Чи ми беремо нашого президента, чи ми беремо до уваги парламентарів. Його цілі абсолютно чіткі. Він працює над досягненням своїх цілей. Його цілі не таємниця, це поширення краси пізнання Христа серед тих, хто його не знає. А серед тих, хто пізнав його, приготувати тих людей до всякого доброго діла. Чи це ми говоримо про справу благовістя, поширення знання вістки про Христа, про те, що Він зробив, так і діло милосердя та помочі і свідоцтва для людей невіруючих і благословіння їх тим, чим спроможна рука наша, якщо ми говоримо про церкву. Кожну зокрема. Оце цілі його. І він працює одразу у всіх. Він ж не працює тільки в мені. Я не є центр Всесвіту, навколо кого світ обертається. Так само не є центром Всесвіту якийсь чоловік, який там в Слов'янську живе, чи в Донецьку. Він працює в усіх і одразу, щоб досягнути своїх благословенних цілей. А це не робиться швидко. Уявіть, якщо ви маєте натовп впертих, озлоблених людей, які противляться всім, чим можуть Богові, а Він їх любить. І Він хоче зробити все для того, щоб досягнути їх. Що робити? Патова ситуація.
Не може Бог просто взяти шашку і зараз положити всіх терористів, і на завтра буде тиша і спокій в Донбасі. Не може так Бог. Саме тому, що не може змінити самого себе. Тому що його сутність, він Бог люблячий. Він Бог люблячий. Іноді це займає багато часу. І в цьому моменті Господь Ісус говорить останню фразу цієї притчі. «Кажу вам, що Він їм незабаром подасть оборону. Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Коли ти чогось довго просиш і це не стається, то що відбувається? Приходить певне розчарування і певний занепад духу. Це стандартна реакція людини. Приходить певне засмучення, певне вгашення оцієї ревності, оцього бажання молитися, оцього бажання далі не зупинятися. Не знаю, можливо, це точно притаманно мені. Я не знаю, може, це тільки моя проблема, і ви з такими справами, з такими проблемами не стикаєтеся. Хоча, сумніваюся. Бо недарма біблійні автори знову і знову закликають дітей Божих, нагадуючи їм, спонукуючи. Я не змучуюся нагадувати вам, пише один автор, збуджую вашу думку, пише другий, закликаю вас, заклинаю вас. Постійно автори надихали, заохочували, закликали дітей Божих не розчаровуватися, не занепадати духом, не втрачати віри, бо той, хто чує мою молитву, він знає про ті обставини, в яких я є. Він знає досконально ту ситуацію, про яку я молюся. Повірте, він абсолютно в курсі ситуації, що відбувається. Він хоче допомогти цій ситуації. Бог, він Бог люблячий. Він хоче допомогти в ситуації. Він може це зробити, тільки пам'ятаймо про більшу картину. Я не є центр Всесвіту. І молитва неба, чи прислухання до молитви з неба не зосереджена тільки на Толікові, бо це так важливо. От що зараз в Толіка в житті відбувається, а всі решта не важливо, всі решта почекають. Питання лише в тому, щоб ми пам'ятали про велику картину. Господь Ісус запевняє нас сьогодні, Він їм незабаром подасть оборону. Подасть оборону.
Але чи кожен з нас, чи я, чи ти, брат, сестра, чи ми будемо постійними, послідовними в наших молитвах? Чи ми не будемо змучуватися в наших молитвах? Писання каже, що роблячи добре діло, не знуджуємося, не змучуємося, бо свого часу пожнемо. Він подасть свою оборону, Він пообіцяв. Але чи я буду, як вдовиця, невпинно і постійно стукати в небо, щоб Господь міг досягнути своїх цілей в усіх? Як ми молимося? Як ми молимося? Як часто ми молимося? Вдова ходила і стукала без кінця. Написано, просто замучила. Як ходимо і стукаємо ми? Як ми ходимо, як ми стукаємо в небо? Чи віримо ми словам Ісуса? В Матвія 7 розділі Він сказав: «Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому». Як ми віримо в ці слова? Зараз саме та мить, от зараз саме та мить, коли ми чуємо це слово, що ми можемо утверджувати свою віру, бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І от коли ми чуємо ці слова, от якраз відбувається те, про що Писання говорить. Я збудовую свою віру, я збуджую свою добру думку, і вона укріпляється, уґрунтовується в мені. Зараз ми можемо покласти ці слова Ісуса як основу свого мислення, як основу своєї волі, своїх думок. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Ми можемо зброїти себе цим, свій мозок, своє серце, свою волю, свої зусилля. Бо тільки той, хто прикладає зусилля, пам'ятаєте, той схоплює Царство Боже. Молитва має обітницю відповіді. Сам Господь сказав, що Бог незабаром подасть оборону. Подасть оборону. Тому приносімо Богові свої прохання. Сьогодні у нас день спомену. Це прекрасний день оцінки і молитви. Оцінки свого життя і молитви. За всіх людей, як каже Павло. Недаремно він це писав. Приносимо прохання за всіх людей, за мою сім'ю, бо вони потребують захисту Божого. Бо лукавий хоче все зробити для того, щоб знищити, погубити. За мою церкву, бо це стовп і підвалина істини, чиє покликання – це звіщати чесноти того, хто покликав нас до свого світла. Як ми це робимо? За моїх рідних, близьких, тому що це любе і до вподоби нашому Господу, щоб люди прийшли до пізнання правди. Це те, що Він прагне.
За мій народ. Тому що ми частина його, і ми повинні стояти в проломі за людей. Тоді в чому ціль і вартість церкви, якщо не в цьому, якщо ми цього не робимо? Гріш нам ціна, люба церква. Якщо ми цього не робимо, це покликання наше, це сутність, основа наша. Для чого ми тут? Приносимо Богу свої прохання, благання, свої болі, проблеми. Тому що Він знає, де ми є. Він хоче допомогти, і Він може це зробити. Тільки пам'ятаймо про більшу картину, велику картину того, що Бог робить. Тому, як закликає наш Господь Ісус, не втрачаймо надії. Для цього Він розказав цю притчу. Молімося постійно і не занепадаймо духом. Поміч незабаром прийде. Йому слава навіки. Амінь.